Всем здравствуйте, е, наші улюблені підписники. Сьогодні середа, сьоме січня двадцять шостого року. Е, я вже на майже на пероні. Е, бабуля трошечки проспала, тому що ми сьогодні їдемо на танці. Перший раз, ну як перший раз? Я б не сказала, що це перший раз. Перший раз в новому залі. Але тр- тренера, дівчата всі такі ж. Тому що той зал був дуже маленький, туалет там був в підвалі. Якось, е, тому що коли відкривали, відкривали танці весені, з- е, на, на той час знайшли тільки то, той зал, тот зал. А в цьому разі е, он там їде якась еска. Ребятки, у нас, походу, в нас, мені кажеться, що в нас випадає еска, тому що тут є, стоїть еска, але... Ой, але я чомусь не зрозуміла. Або вона спізнилася, або вона приїхала раніше. Е, я спросила. Вони сказали, я спросила в них, тому що е, це S один, а S один, але е, в, ну, тут не ходить S один у дев'ятнадцять хвилин, ходить тільки у одинадцять, двадцять шість і там далі ще ходить. Не пам'ятаю. Чомусь зараз С Н Х Б Ф, Abfahrt.
Information zu S eins nach Solingen, Abfahrt fünfzehn Uhr sechsundzwanzig, fällt heute aus. Grund dafür ist eine technische Störung am Zug. Wir bitten um Entschuldigung.
Це якийсь капець. В двадцять шість хвилин випадає сьогодні, тому що в них якийсь, е, що то там на дорозі трапилось. Д- Дивіться, яка еска замерша. Перший раз таке бачу. Сосульки он там. <laughs> Е, Його не буде, тому що щось там Ось я вам можу, можу прочитати. Information zu S eins nach Solingen H B F Abfahrt um F, е, в п'ятнадцять двадцять шість е, що сьогодні випадає, е, тому що по технічним. Ой, тому що щось там технічне. Не знаю. Ну, і буде тільки в п'ятдесят, чи в сорок одну, чи в п'ятдесят шість хвилин. Ну це як розуміти? М? М. Якийсь маленький капець. Зараз прибіжить вже бабуля, але я її не бачу, ну ладно. І ще одна їде. Хоч би бабуля зараз прибі... прибігла.
Я вас вітаю, мої любі підписники, на своєму каналі. Ми з Арішою приїхали в новий зал танцювальний. Подивимося, як я зможу вам сьогодні його показати. Ну, таке приміщення гарне, гарне. Ірочка попросила мене посидіти тут при вході, тому що тут дзвонок і кожен, кожен прихід треба їй відчиняти двері. Попросила почергувати тут на, на вході. Ми сьогодні з Арішею трошки, <clears throat> у нас сніг летить. Я запізнилася на електричку, вірніше, приїх, прибігла вже впритик. Вона держала двері, і він поїхав прямо, я тільки підскочила до електрички, він закрив двері і поїхав. Дитина розплакалася. Господи, ну яке... Аріша, я ж так боюся впасти, я так спішила з усіх сил. Задрімала, трошки дивилася Аллу Ковальчук і задрімала. І мені треба було вийти в три часа. Я тільки в п'ять минут вона мене розбудила, каже: бабуля, візьми водичку. Ну і все. І поки зібралася, поки дочергикала, тому що так ще трошки льод і сніжком присипала, ну йдеш просто.
От така, от така справа. Так ми приїхали на автобусі на Штелі, а, на, а со Штелі вже одну остановочку приїхали м, м, електричкою. Тому що якщо б ми їхали автобусом, то це дуже довго. Це полчаса мінімум. Поэтому вот так вот. Зал дуже шикарний. Я надіюсь, що я його вам покажу. Раздевалка, туалет, все, все цивільненько тут, конечно. І добиратися, можна сказати, навіть краще, чим туди було. Вот такой зал. Прямо танцевальный зал. А направо раздевалка. Пока две девочки. Пока две девочки только пришло. <laughs> Смеются. Будет смешно, если, если только мы вдвоем будем сегодня. Сегодня кто-то писал, что э, за погоды замело, не могут выехать. Тут чуть-чуть снежка подкинула, уже электрички опаздывают. Так, вот такой зал.
Кого? Что болит? Бабулечки.
Вот такой зал.
Вот отчет маме. Да?
Ага. <laughs>
Встаньте в одну линию. Поняла? Значит, не близко. Близко это ты будешь вот так делать. Поняла? На себя станок тянуть. Оп. Быстрее хватайся.
Новое упражнение возле,
Бешеная собака бежит. Вспоминаем про собаку, не забываем. Собака! Нет, видишь, что ты делаешь? Ты скоро будешь зубами здесь биться.
как, как их назвать, возле станка.
Ты ж стояла вот так. А зачем ты сгинаешь руки и подходишь вот сюда? София, туда лицом.
Сегодня три девочки всего лишь присутствуют.
Сделали? А теперь поехали. Читала, встали и приготовились, Лола.
Сегодня работают возле станка.
Аня, я не считаю. Что ты машешь? Стой и жди.
Раз, два, три, четыре, пять станков в зале.
Пять, шесть и раз, точка, два, точка, раз, точка.
Новое упражнение Ира сегодня разработала возле станка.
Нет. Ты должна поставить на пол. Два, точка, вернулась в гараж.
Там станков не было в том зале старом.
Нет. Это что, большой мах? Ну, что это, мах? На, на девяносто градусов. Вы в школе учите или еще нет? Аня точно же учила градусы. Вот смотри.
Мы с вами на сегодня прощаемся. До свидания, до новых встреч.
Ставьте лайки, подписывайтесь на канал.
Пишите комментарии.
Как вам понравилось это видео?
Нам очень интересно. Все, всем благополучия.
Если не видели остальные наши видео, переходите вниз.
Всем благополучия, здоровья крепкого, мирного неба украинцам, всего самого наилучшего в каждую родину, в каждую семью. Па-па.
Всем пока!